І що ж, доброго ранку вам, шановні друзі, гарного настрою.
Вітаємо вас!
Ну, продовжимо говорити про корисне.
Про корисне і про актуальне. А з цією метою до нашої студії ми запросили чарівну гостю, яка розповість нам багато цікавого, шановні друзі. Сьогодні гість нашої студії, лікар-дерматолог лікувально-діагностичного центру здоров'я Наталія Жогова. Наталія Іллівна, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви до нас прийшли, завітали, раді вас бачити і вітати у нашій ранковій студії.
Коли мені запропонували взяти участь на вашій програмі, я вирішила, що все ж таки я повинна представити той заклад, де я реалізовую себе як дермато, дерматовенеролог.
Угу. Так.
І дещо розказати про такий орган, наш з вами орган, унікальність цього органа, як шкіра. В центрі здоров'я, яким являється, він являється поліклінічним закладом, тому що працюють спеціалісти багатьох спеціальностей.
Угу.
І <clears throat> це дуже комфортно для дерматолога працювати з терапевтами, гінекологами, хірурги, спеціалісти вузької спеціальності, лор, офтальмологи, ендокринолог, навіть судинний хірург.
Угу.
Я перечислила майже всі ті спеціальності, які в нас в нашому центрі є.
Угу.
До речі, наш лікувально-діагностичний центр існує вже давно, з дев'яностих років, і має, його багато хто знає, тобто має якусь таку свою популярність, досить багато в нас пацієнтів.
Так.
Так от, про унікальність органа дерматологія, хоча б тому, що він найбільший за площадю.
Угу. Шкіра ви маєте на увазі?
Шкіра, да, <laughs> шкіра.
Угу.
І він має тісний контакт з внутрішніми органами. І в цьому, в чому такий тісний контакт?
Угу.
Тому що коли закладається ембріон, тобто людський зародок, то з одного зародкового листка.
Угу.
Наприклад, шкіра і такі органи, як головний мозок, значні відділи шлунково-кишкового тракта. Через те логічно, якщо я хочу добитися якихось результатів, лікуючи проблеми шкіри, звичайно, це я роблю в парі чи разом там з терапевтами.
Угу. Угу.
І, ну, якщо будуть запитання, я скажу, коли при яких от вадах чи тих дерматозах, які часто зустрічаються, допомагає мені терапевт, терапевт, лор і, і тому подібне.
От нас це і цікавить, власне.
<clears throat>
Шкіра пов'язана і з гормональною системою, і з шлунково-кишковим трактом.
Так.
Як це все впливає на нас?
Ну і
Харчування треба регулювати, гормональний фон. Про це ми поговоримо детальніше, так?
ну от я хотіла е, вже попередити дещо ваше запитання.
Угу.
Часто не буває такого дня, щоб не зверталися з банальним таким уже захворюванням, як бородавки. Вони в нас називаються таким словом звичайні або вульгарні бородавочки. Це вірусне захворювання. Вірус не є дуже е, такий страшний, контагіозний.
Угу.
Але буває, хтось приходить з одною бородавочкою, хтось з багатьма бородавками. І якщо ми знімаємо інтоксикацію організму, підвищується імунітет, а це може бути, коли я розмовляю з пацієнтом, я рекомендую терапевта, лор.
Угу.
І тоді те, що ми робимо, не впливає та процедура, наприклад, кріотерапії рідким азотом, ми видаляємо бородавки, вона не впливає на імунітет, вона просто руйнує цю бородавку.
Угу.
Но ефект ми отримуємо. І от ви сказали, що має значення для функції шкіри, <laughs> підсказали мені, да. Наприклад, вища нервова система.
Угу.
І, до речі, такий інтересний факт, що бородавочки лікуються методом навіювання. І деякі пацієнти їдуть там до бабки, так? Ну, я таких адрес не даю, бо я знаю, що кажуть, поїдь до бабки, і все буде добре.
Угу. Угу.
Но в цьому за-, закладається, знаєте, що підґрунтя таке абсолютно фізіологічне. Е, коли отаким методом, яким не володіє дерматолог, е, гіпноз, підвищується дещо, це тимчасово, але міняється імунітет і бородавки зникають.
Угу.
Угу.
Зрозуміло. Цікаво. А з пігментними плямами теж звертаються?
Ну, з пігментними плямами, звичайно, звертаються, і для цього у нас є е, там своя апаратура, про яку я трошки скажу, тому що я вже підходжу до тої апаратури, яка має не, не тільки е, приміняється при пігментних плямах, а також от пігментні плями часто залежать від е, співпраці моєї з ендокринологом.
Угу. Угу.
І дещо тепер уже про те, чим, як то кажуть, оснащений наш центр тою апаратурою, тому що, погодьтесь, сучасна медицина, ну, часто буває безпорадна без е, сучасної апаратури. Про УЗІ е, допомогу або діагностичні такі апарати вже мова була на попередніх там передачах, так? Но я хочу додати для, для мене те, що, ну, хочеться відмітити, що це шлунково-кишковий тракт, ще раз нагадати, УЗІ серця відносно недавно у нас з'явилися, а для мене це часто я це використовую, судини шиї, судини головного мозку.
Так. Угу.
Ви можете спитати, чому? А проблеми випадіння волосся. Корінь недоотримує щось, і основа може лежати, може інколи в цьому лежати.
Угу. З такими проблемами до вас теж можна звертатися?
Е, з проблемами волосся?
Так.
Е, волосся, ну, звичайно, тому що це придаток шкіри.
Угу.
Він також придаток, так же, як і нігті, захворювання нігтів, захворювання волосся. Е, ще такий у нас є тест-методика, про яку я просто не можу згадати, бо знов-таки це якби моє. Тест-система, яка визначає таку інфекцію, ну, хелікобактер пілорі.
Угу.
Не буду про неї зараз говорити, ну, можна два слова сказати. І дуже такий, ну, комфортний метод. Всього п'ятнадцять хвилин – це дихальний тест.
Угу.
І достовірність цього, що саме основне, достовірність простого методу десь приблизно дев'яносто сім відсотків.
Угу. Тобто ви визначаєте, що ця бактерія є всередині організму так. людини, вона впливає там негативно на стан шкіри, і далі вже ви...
О, і на стан шкіри, і інколи на дуже важливі такі, наприклад, ну це вроді би не, не в свою я лізу площину, виразкова хвороба. І дуже часто лікується з урахуванням цього наявності цього, цієї бактерії.
Угу. Угу.
І, ну, і ті ж самі, я ж кажу, дає інтоксикацію, яка для мене інколи зняття інтоксикації вирішує результат або ефект, який отримую на шкірі.
Угу.
І про лабораторію також вже, мабуть, знають нашу, і тому що говорилось на попередньому, да, зустрічі.
У нас вже були бесіди з вашими фахівцями.
Так, но лабораторія, що важливо, працює, тому що м, я працюю першу і другу зміну, вірніше, наш кабінет, там ще є один дерматолог, крім мене.
Угу. Угу.
І лабораторія також працює в дві зміни.
Угу.
Аналізи видає в той же день. І дуже зручно, що є така послуга, як терміновий, називається ЦІТО, аналіз на ЦІТО.
Угу.
ЦІТО – це терміново. Протягом однієї години видається е, цей результат.
Угу. Дуже зручно.
Так, і ще для мене, я не можу не сказати, тому що інколи результати цього апарату також вирішують питання мої. Це ендоскопічний кабінет.
Угу.
Це за допомогою ендоскопа ми бачимо слизову шлунку, е, шлунку і має пристосування цей ендоскоп, е, можна застосовувати його і для дітей.
Угу. Зрозуміло. До речі, батьки нас дивляться, підлітки нас дивляться, от підліткові проблеми усілякі там теж можемо вирішувати.
Да. Апарат одночасно, одночасно проводиться, коли ця методика виміряється pH, pH-метрія, це значить кислотність.
Угу.
Це дає, ну, підсказку, що призначити.
Угу.
Не я призначаю, призначає спеціаліст.
Ну, а взагалі, коли людина приходить, ви бачите.
А я, я користуюсь результатом цього лікування, вже допомагаючи або призначаючи якусь місцеву терапію на шкірі.
Угу.
І також от ендоскоп дозволяє зробити маленький, як то кажуть, взяти матеріал для обстеження на гістологію, щоб визначити.
Угу. Угу.
Той же ж хелікобактер пілорі можна визначати так, таким, таким же, такий же спосіб, так.
Угу. І в такий ще спосіб. Так. Угу.
І на гістологію, щоб визначити, чи це доброякісне якесь утворення, чи це може злоякісне утворення.
Угу. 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 Зрозуміло. Ну, от ви бачите, коли на шкірі певні проблеми, ви вже, в принципі, предполагаєте, що це може бути?
Да, тобто резюме можна таке зробити. Хочете мати здорову шкіру, лікуйте свої внутрішні органи, і для цього не забувайте, що є в Полтаві <laughs> лікувально-діагностичний центр здоров'я.
А таке питання. З сифілісом багато приходить?
Багатопрофільний.
Ну, коли я працювала в шкірвендиспансері, це методичний центр, і він дає такі.
Угу.
Я зараз не можу сказати, але в моїй практиці зустрічається це зараз набагато, ну, рідко зустрічається.
Угу.
Но якщо привести приклад оцього тісного зв'язку, тому що шкіра – це наша візитівка, нашого здоров'я, то от такий приклад з моєї практики, він давно був, але він дуже такий показовий.
Угу. Угу.
І моя колега з Києва щось аналогічне описала в журналі. Я не, я не описала в журналі, але я привожу цей приклад для такого загалу.
Угу.
Значить, в пацієнтки були проблеми з випадінням волосся. Чомусь вона все ж таки прийшла не в салон краси, як зазвичай, можливо, орієнтується туди.
Угу.
Прийшла до мене і там є ще інші стигми, які говорять, дають можливість мені запідозрити не просто, тому що це не є таке, такого діагнозу випадіння волосся, це знаки чогось.
Угу.
І знаками це може бути якийсь віддалений орган. В, да, в тому випадку я запропонувала, давайте зробимо огляд там шкіри, деяких слизових. Ну і таким чином я її підвела, що до того результату, потім ці аналізи, це, ця стадія сифіліса вже дає лабораторне підтвердження, бо може бути, що ну, прийшлося жінці лікуватися серйозно.
Угу.
І, а волосся потім відновлюється. Ми знаємо, знаєте, навіть з художньої літератури. Пам'ятаєте, якийсь там сипний тиф, волосся випадає, потім проходить захворювання і само по собі.
Угу.
Ну?
Угу.
Пішов до бабки, бородавки зникли. Так?
Бабка попрацювала над імунною системою.
Бабка попрацювала так.
Да, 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 це попрацювала над імунною системою.
<laughs>
А з якими ще хворобами серйозними стикаєтесь?
Е, серйозні, ну, для якоїсь мами серйозною буде і вітрянка, так?
Угу.
От, до речі, це вже картинка не з минулого, а буквально на минулому тижні. Е, два пацієнта у мене і два пацієнта у моєї колеги. Е, мама ж не знає куди, а висипання і температура у дитини, висипання підсипають, підсипають. І дерматолог повинен просто диференціювати, не лікувати, а диференціювати, тобто правильно зорієнтувати, що це не є чисто шкірне захворювання, прояви на шкірі і тому подібне.
Угу. Угу.
Так, ну і ем, також дещо на ваше питання. Ну, хочеш бути, мати здорову шкіру, лікуй внутрішні органи, але жінки особливо хочуть бути ще привабливими.
Угу.
І в нашому кабінеті для цього є також така сучасна апаратура, а може така апаратура, без якої зараз косметичний кабінет і не повинен обходитись.
Косметологія – це наука прикрашати. І дерматолог має свою нішу в цьому. Є ж пластичний хірург, є косметолог-естетист.
Угу.
А чисто такі захворювання шкірні, або ті, що наш, мають прояв на шкірі, вони мають і косметичний дефект.
Угу.
Так? Погодьтеся, що шкіра – це комунікативний орган. Так? Ми спілкуємось,
Так, безперечно.
Звісно,
і
Угу.
звісно.
одна юнка каже, я не піду на випускний вечір, бо, бо вугрі.
У мене на носі.
В мене на носі так.
Так, один, це теж, він стоїть переді мною, це юнак, випускник військового училища.
Угу.
Я не буду фотографуватися. У нього були навіть проблеми з стосунками з дівчатами, тому що і <laughs> молоді люди часто такі безжалісні один до одного, його підсміювали, знали його слабинку і підсміювалися.
Угу. Угу.
І, той, і та, і та проблема була е, вирішена.
Угу.
Так? І, ну, я ж кажу, хочуть бути жінки, хай навіть це вік уже, так, це не молода людина, але щастя жінки – це наявність, наявність чоловіка люблячого,
У будь-якому віці хочеться подобатись.
Так.
внуки, да, і хочеться мати для них доглянуту шкіру.
Угу.
Так от апарат <laughs> у нас такий є, е, атравматична чистка обличчя, Дарсонваль.
Як це? Угу.
Такий апарат, ну, лягаєш під цей апарат і робиться процедура, не, я сказала, не атравматична, тобто деякі мені казали, ой, мене так гарно почистили, ручна чистка.
Угу. Угу.
Ну, <clears throat> але, правда, три, три дня не виходила з дому. То це атравматична чистка. Інколи у дерматологів є такий вираз, процедура під час ланча. Зробив процедуру і прийшов на роботу.
Угу.
Слідуючий апарат, який називається, я розшифрую, алмазна дерма, мікродермабразія. Мікро, зрозуміло, дерма – шкіра, бразіо – це те, що ми щось знімаємо.
Угу. Угу.
Шкіра має таку властивість кожен день частини, е, деякі клітини, не деякі, а частина клітин самого поверхневого шару відмирають.
Угу.
І в цьому є за такий фізіологічний, ну, розумний, да, такий сенс.
Угу. Все. Угу.
Появ-, стимулюється поява нових клітинок.
Угу.
У віці вікова шкіра цей процес дещо уповільнений.
Угу.
І коли ми штучно це робимо, ми достаємо ті молоді, здорові клітини.
Угу. Ми стимулюємо їх.
Стимулюємо. Потім цей же ж мікродермабразія, його можна включати в план боротьби з пігментацією. З пігментацією це не значить, я сказала, от прийдіть на, і буде все нормально.
Угу.
Тому що пігментація – це процес, який чимось також зумовлений, так? І неправильним використанням якихось там косметичних засобів, неправильним доглядом, но там може бути, тому що пігмент може формуватися в глибоких шарах. І апарат уже постільки-поскільки, но дещо може пом'якшити До речі, при, тоді, коли займаються пігментацією, треба при, або її зменшенням, треба обов'язково приміняти або мати такі засоби, які зменшують чутливість шкіри до сонця. Такі креми називаються, вони обов'язково йдуть з позначкою ес пі еф, а далі стоїть якась цифра.
Угу, угу.
С, сонце, П, протекція, фільтр. І далі в, в дужках п'ятнадцять, тридцять, п'ятдесят. Для нашого географічного от, ну, зони тридцять п'ятдесят в літній період.
Угу.
До речі, ще теж попереджую, також попереджую ваше
Угу.
Так, так.
запитання, догляд за шкірою в зимовий період.
За шкірою взимку.
Так.
Угу.
Значить, ем, деякі кажуть, так, я купила такий крем, значить, на літом я їду на море, у мене вже є.
Угу.
Зимою, взимку, віддзеркалювання чи от відбивається це сонце, якщо є сніг.
Угу. Угу.
І ефект в два рази більший.
Серйозно, ніж влітку?
Ну, я ж сказала, сніг біло відбивається. Я працювала після інституту в Сибіру, в Іркутську, так?
Угу.
То там м- таке захворювання, яке напряму зв'язано з підвищенням чутливості до сонця.
Угу.
Є така порфіринова хвороба, чого я в Полтаві не, майже не зустрічала.
Угу.
Одного я пам'ятаю. Ні, трошки більше. І це пояснюється, крім того, що люди, які мають порфіринову хворобу, вони бронзовими стають, майже, майже бронзовими. Вони вживають алкоголь, а печінка – це нагрузка на печінку, печінка не справляється. І плюс появляється тоді, в результаті, що печінка втягується в цей процес, появляються в організмі оті речовини, які підвищують чутливість до сонця. Так що з пігментацією не так все просто.
Зрозуміло.
Я, мов, піду і щось там поскребую собі і приміняю, приміняю якісь відбілюючі креми.
Угу.
Не може, не може косметологічний кабінет, чи так, як у нас от ми називаємо це косметич, косметологічні послуги, обійтися без такої процедури, як мікрострумова терапія. Її, знаєте, утотожнюють або знають, а мікроструми – це для лікування вікової шкіри, ліфтинг, підтяжка, формування овалу обличчя або набряки, набряки любого походження.
Угу.
Так от, я вважаю, я вірніше, я погоджуюся з тою думкою косметологів, які кожен день цим займаються і чисто являються косметологами високої такої кваліфікації, що інколи оця, оць примінення цієї методики справляється там, де справляється або приміняється мезотерапія, знаєте, чули вже всіх на слуху, мезотерапія, так.
Чули.
До речі, методика, яка робиться, виконується на цьому апараті, вона поєднується з іншими методиками. І мезотерапія, ну і Кріотерапія. Да, інші методики також, да, інвазивні такі методи.
Кріотерапія, рідкий азот. Угу.
І оцей апарат е, мікрострумової терапії, я, мені хочеться, тому що я відчуваю, що я також, ну, як то, данину треба віддати. За рахунок параметрів, фізичних параметрів струму, клітинки, які мають вікові, вже несуть там і ознаки, вони повертаються в режим функціонування молодих. Тобто
Угу.
Угу.
робиться така не, не операція, а такі от, да,
Хитрість.
Хитрість.
хитрість така. А якщо це шкіра починає функціонувати або її клітинки, значить це і колір шкіри, і овал, і замість мезотерапії. Єдине, що мезотерапія ми раз зробили, раз в сім-десять днів, там, чи, а потім підтримуючі дози. А тут дещо такий трошки режим, трошки тісніше, там, і два, і три рази в тиждень, в дальнішому можна і раз в тиждень. Ну, от те, що я хотіла донести про наш заклад, і в тому, і, і той заклад, де я реалізовую себе як, як дерматолог.
Угу. Так, лікувально-діагностичний центр здоров'я. Ну, не можу не запитати.
Здоров'я, так.
Омолоджуючий крем – це міф чи реальність?
Я не, недавно повернулася, просто не повернулася, приїхала з Києва.
Угу.
Там була міжнародна така конференція, зібрання таке, так? Anti-age.
Угу.
Anti-age, значить, противіковий. Під... І модератором цього от заходу був наш інститут український. Я щось він про себе давно не заявляв, хоча дуже багато, ще тридцятирічної давності у мене є монографія цього інституту. І там йшла мова про ці проблеми, так? Так от, буквально про крем. Такі креми можуть бути. І технологія вже, як то кажуть, так, наука дійшла до того, що можна такий крем, який діє в ту, наприклад, ту чи іншу навіть точку, так? Тому що омолодження – це значить, ну, перш за все, підтяжка, так? Можна, але зараз поки що такого крему, ну, да, ну, погодьтеся, омолоджена жінка коли виглядає молодою, тоді, коли вона соціально, соці, соціально активна, так?
Коли закохалась. <laughs> Так.
І те, що я сказала, коли коло неї є люблячий чоловік, внуки, і вона от в цьому живе.
Угу.
От, а креми,
Оце найкращий крем.
Найкращий крем.
я думаю, що це складова, розумієте? А доглядати за, за шкірою, будь ласка, є для цього і е, центр здоров'я з кабінетом сто сім дерматовенеролога з косметичними послугами.
Так, Наталія Іллівна Жогова чекає на вас, шановні друзі.
Так, вже може досить?
А, до речі, от про підліткові ще проблеми. Часто підлітки мають до себе якісь претензії, що я там не гарний. Що з цим робити? От з претензіями саме. Часто вам доводиться стикатися?
Да, і я нікуди не піду, нічого мені не поможе.
Угу, угу. З психологічними такими моментами.
Е, приходить мама, а я кажу, ти, в тебе є питання? Ні, мама хоче, ну тоді хай мама, тоді ми не будемо розмовляти.
Угу.
Не йдуть, не встають.
Тому що насправді це їх дуже і, і, і навіть пригнічує, це сказується на настрої.
Угу.
І якщо це не підліток, а трошки старша, може, людина, він вважає, що це особисте життя його може руйнувати.
Зруйнуватися фактично.
Ну, не так, як якби.
Угу.
І навіть кар'єра від цього може залежати. І, і не тільки він так думає, інколи також ж ставлять такі вимоги, правда ж?
Угу.
Звісно, так.
Так, так.
Да, такі є.
Всім хочеться м- м- бути гарними і мати навколо себе також гарний колектив.
Да. Но е, якщо ви далі спитаєте, як лікується це, ну це частіше акне або вугрова хвороба.
Угу. Що з цим робить? Угу.
Йти все ж таки до дерматолога і, і можливо, потім уже на слідуючий етап, етап лікування передається сугубо косметологічні процедури, тому що е, є таке поняття постакне. Акне це, постакне це значить проліковане, е, відповідно проліковане.
Угу. Угу.
І залишається якісь от те, що термін приміняється, постакне.
Угу. Ну, шрамики.
Так, рубці.
Угу.
От мікродермабразія. Тобто ми знімаємо, стимулюємо нові. Мезотерапія, ну, деякі погоджуються, тому що мезотерапія дуже часто приміняється гіалуронова кислота. Це складова нашої шкіри, яка утримує воду.
Угу.
І як лікувальні її такі властивості, вона стимулює появу нових клітин, нових капілярів, а коли шкіра отримує додаткове якесь харчування, то регенерація в молодому віці, в молодому віці шкіра регенерує. У мене була одна пацієнтка буквально, яка після видалення, ну, якогось там утворення, доброякісного утворення, була не дуже задоволена, тому що воно було от біле, тепер після видалення там якась плямка така рожева і тому подібне.
Угу.
Ну, мені якось незручно було оправдовуватись і пояснювати. Ну, все заключалося в тому, що утворення досить таки глибоке, і воно потребує часу. Буквально е, пройшло кілька місяців, це було, можливо, весною, і от я її зустрічаю, як у мене хорошо, у мене все пройшло.
Угу.
Тобто регенерація відбулася у молодому віці, це може бути.
Угу. Угу.
Но після лікування вугрів, їх активних проявів, так, уже й домашній догляд має велике значення.
Угу. Щодо домашнього догляду, хотілося почути якісь найпростіші базові правила, які нам усім допоможуть. Я знаю, там окремий рушник для обличчя.
Базові па... О, я не так строго, але, звичайно, для окремого рушника, ну, це майже те ж саме, якщо ми ж не вчимося, це вже само собою зрозуміло, що зубна щітка – це наша, так, особиста, так далі. Догляду такі базові.
Угу.
Це значить, якщо ви прийшли додому, то знімати демакіяж робити, очищати шкіру, жирну, суху, вікову шкіру.
Угу.
Ну, краще це вже не перед самим сном, а для того, щоб був час, щоб її потім нанести те, чого шкіра вимагає.
Угу.
М, де макіяж проводиться відповідно до шкіри, жирної, там, сухої і так далі. Далі якийсь там тонізуючий або обезжирюючий, або протимікробний засіб, якщо ми говоримо про вугрі.
Угу.
І далі накладається відповідний крем, якщо він такий показаний. Можливо, не обов'язково крем, можливо, це текстура шкіри вимагає більш щось легше, якийсь там гель і так далі. Ну, дайте йому час трошки попрацювати.
Угу.
А перед виходом на вулицю є креми, які продаються і в аптеці, і є в якихось лінії косметичні, де, наприклад, м, є така градація, це значить уже непоганий знак цієї, цієї лінії косметичної. Е, де- вікові оці креми, так, і вони стоять, буває, на полочці, для віку тридцять, тридцять, там, сорок і далі навіть шістдесят п'ять.
Угу. Угу.
Це вже говорить про знак того, що фірма, готуючи це, непогано думає. І не тільки, не тільки проштовхує, а...
Все зрозуміло.
Ну, я можу, да, я, да, маркетинг, да.
Маркетинг. <laughs> Ясно. Наталія Іллівна, ви можете звернутися до наших глядачів, до речі, щось побажати, щось порадити. Що порадити?
Ну, ну, порадити я вже ніби сказала в контексті, так? Що хочете мати здорову і гарну шкіру, звертайтеся до нас і лікуйте свої внутрішні органи.
Здоров'я починається зсередини.
Так. І ви знаєте, що от на фоні от такої, я не знаю, ситуації в нашій країні, так? Я перефразую такий, ну, мудрість, як книжки, мудрих кни-, те, що написано в мудрих книжках, що в здоровому тілі бажано, щоб був здоровий дух, тобто наша моральність.
Угу. І гарний настрій, і
І гарне.
І гарний настрій.
Від цього, від цього гарний настрій, тому що ти ніби вносиш свою частку, частку в, ну, покращення нашого, як то кажуть, ситуації, нашого життя, робиш, ну, якось допомогла людині.
оптимізм.
Вона зна-, зняла якийсь маленький, але все ж таки для неї це був навіть великий стрес. Деякі кажуть, ох, Боже, як я спокійна, як ви мене, як то кажуть, обнадіяли те, що зняли е, таку тривогу, там, не йти до онколога.
Угу.
Або, та, зрозуміло, так.
Зрозуміло. Угу. Так, звичайно, тому що красива людина – це насамперед здорова людина і щаслива людина, у якої є гармонія і активна, друзі.
І активна людина.
Так, дійсно, побажаємо усім нашим глядачам міцного здоров'я, краси, оптимізму і завжди почуватися і бути, власне, щасливими. А усім вам, шановні друзі, ми нагадаємо, що сьогодні у нас в гостях а, була лікар-дерматолог лікувально-діагностичного центру здоров'я Наталія Іллівна Жогова.